У Тернополі з 10 листопада тролейбуси 5-го маршруту курсуватимуть вулицями Протасевича, Довженка, Лесі Українки.
Курсувати він буде так, як він курсував, абсолютно один в один, тільки на ділянці східного масиву, а саме вулиця від Збаражського повороту, так як він їхав по Протасевича і повертав на Лесі Українки, то зараз за новою схемою маршруту він буде курсувати не направо з Протасевича, не направо на Лесі Українки, а буде їхати прямо по Протасевича, минаючи перехрестя Лесі Українки Протасевича, по вулиці Довженка, і з вулиці Довженка буде виїжджати на вулицю Лесі Українки, після цього на Слівенську, проспект Степана Бандери і далі по маршруту. Нічого абсолютно, крім цих вулиць Протасевича Довженка, нічого в ньому не змінилося.
На численні прохання мешканців Східного масиву п'ятий тролейбусний маршрут з'єднає вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки з центральним ринком та мікрорайоном Дружба. До 20 листопада на розгляд тернополян винесуть нову маршрутну мережу, каже Ігор Мединський. Всі нововведення у русі транспорту міста можна буде обговорити і доповнити на громадських слуханнях.
Я думаю, що ці громадські слухання будуть відбуватися в Українському домі нашому. І я думаю, що ми максимально будемо інформувати наших мешканців, тих, які користуються громадським пасажирським транспортом, от для того, щоб вони послухали, як кожен із маршрутів буде курсувати, яка кількість на цьому маршруті буде курсувати транспортних одиниць. І зрозуміло, якщо будуть ще якісь суттєві і дуже масові пропозиції, і якщо вони будуть актуальні, і ми побачимо комісія, яка працювала і буде доопрацьовувати цю маршрутну мережу, що ці є пропозиції суттєві і масові, зрозуміло, що буде реагування.